Експозиція подвигу, пам'яті та вічної слави. У нашому місті відкрили першу масштабну виставку експонатів з зони АТО. Тут представлені Б Т Р, гранатомети та гільзи, облаштували імпровізований блокпост та інсталяцію Донецького аеропорту. Острівець пам'яті створили за підтримки обласної влади, волонтерів та військовослужбовців. На експозиції побувала і наша знімальна група.
Першою зупинкою експозиції став імпровізований блокпост. Тут представлені речі та форма військовослужбовців. Зібрати таке різноманіття допомагали усім світом. До роботи долучилися працівники музею, волонтери та військові. Серед них і пан Владислав. Спочатку чоловік пішов на передову у якості волонтера та згодом зі зброєю у руках боронив кордони нашої держави. Говорить, експозицію зробили максимально наближеною до реалій на сході держави.
Постарались втиснуть все, что могло быть, начиная от элементов там строений, то есть та же остановка Пески, э, разваленные аэропорта попытались воспроизвести, воспроизведена разрушенная техника, какие-то элементы укреплений, те же минометная батарея, остатки воинской техники, гильзы. Ну, то есть то, что там, в принципе, не вызывает такого удивления, то, что является на каждом шагу, и это является, ну, к сожалению, сейчас это уже нормальные элементы пейзажа.
Загалом в експозицію зібрали більше трьох сотень експонатів. Серед них як невеликі гільзи, так і масштабні об'єкти. Найбільшим експонатом виставки став Б Т Р та інсталяція Донецького аеропорту.
Б Т Р сімдесят – один е, з тих Б Т Рів, які зараз воюють на Сході, захищають нашу країну від російської агресії. А він брав безпосередню участь у бойових діях і зараз е, зайняв своє почесне місце в нашій експозиції для того, щоб е, всі охочі побачили, якою технікою ми е, воюємо.
Серед екскурсоводів тут працівники музею та військовослужбовці. Бажаючих пройти шляхами Донбасу було більше двох сотень. Серед відвідувачів не лише дорослі. Діти також з захватом розглядали експонати.
Мені подобалося знайти оружие, гранатомет, пістолет і автомат, тому що я не бачив ніколи в житті.
З початку конфлікту на сході держави у різних містах Дніпропетровщини з'явилося чимало куточків бойової слави. Ідея створення однієї масштабної виставки з'явилася ще торік.
Все то, что происходит сейчас здесь, весь тот мир, вся эта тишина, все то спокойствие, оно все только благодаря тому, что происходит там. И вот для того, чтобы любой обычный гражданский человек, он понял и мог прикоснуться к тому, что происходит у нас на востоке страны, вот мы построили, сделали эту экспозицию.
У нас самое большее, большое количество добровольцев из нашей области. Мы самые первые чтим память наших погибших ребят, открывая такие музеи. У нас большая часть населения, я бы не побоюсь этого слова сказать, процентов девяносто, так или иначе помогали фронту.
Виставка подвигу вічної пам'яті та слави відкрита для усіх бажаючих сім днів на тиждень. Пройти шляхами Донбасу може кожен, вхід вільний. Юлія Звягінцева, Артем Коваленко. Новини п'ятдесят першого.